Я знаю, що ця куля сьогодні є в тебе з собою. Ти можеш її показати?
Да.
І це от в такому стані ти її витягнув з шолома?
Да.
Ось так виглядає куля, яка була безпосередньо застрягла в шоломі військовослужбовця, і насправді вона повинна була пройти на виліт. Але дійсно, як написано в Біблії, у посланні до Єфесян є дуже потужний і сильний вірш, який починається, зокрема, з таких слів. «Візьміть спасіння своїм шоломом, а мечем духа нехай буде послання Боже». І дійсно в цьому а, вірші Господь говорить дуже чітко про те, як треба вдягати екіп, якщо говорити військовою, військовою мовою, безпосередньо дійсно мати шолом, дійсно мати щит або ж а, броню. І дійсно ця ситуація ось цією кулею, яка застрягла у шоломі військовослужбовця, оце дійсно дуже живе свідоцтво Божої слави і доказ того, що Господь, він вірний і він завжди береже своїх дітей. І я знаю, що ти бережеш цю кулю, ти бережеш її як нагадування, тримай про те, що дійсно Господь, він завжди з тобою, про те, що він завжди тримає тебе за твою праву руку, перш за все, і про те, що його янголи, вони завжди тебе стережуть.